Звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно присвоїли двадцятьом уродженцям Тернопільщини – барду й поету Олександру Смику та дев'янадцятьом героям, серед яких педагог, історик, громадсько-політичний діяч Любомир Крупа.
Я тішуся тим, що найважливіші питання, які, на мій погляд, мали розглянути, ми сьогодні розглянули. Ми присвоїли їм почесні звання. Відповідно, ми внесли зміни в програму. Відповідно, цим їхнім сім'ям, родинам буде виплачена матеріальна допомога. І мені за честь буде вписати всі їхні прізвища, імена в книгу почесних жителів Тернопільської області.
Крім того, Любомиру Крупі присвоїли почесну відзнаку голови Тернопільської облради, нагрудний знак за особливий внесок у розвиток Тернопільщини та України. Її вручили дружині героя. А ще трьох військовослужбовців нагородили нагрудними знаками за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька.
Трьом вручили, один з депутат, який наш служить Збройних сил України. Також ще нагороду присвоєно ще одному військовому. Це наш уродженець Бережан, це командир шостого батальйону дванадцятої бригади Нацгвардії «Азов» Арсен Дмитрик, який, на жаль, сьогодні знаходиться в Лимані на передовій і не зміг сьогодні тут бути. І тому також було за честь вручати військовим ці важливі нагороди.
Загалом у порядку денному сьомої сесії близько сто п'ятдесяти переважно господарських питань, які стосуються життєдіяльності області. Їх розглядатимуть на наступних засіданнях.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.